Он. Ну, це хворе, фомоз. Вон стебло, де. Надо буде зняти, потім витряхнеться. Вітаю, друзі, ми з України. Ну що, соняшник вже можна збирати. Він вже сухий, мабуть, відсотків 6-7 вологість. Але не на всьому полі, а великими локаціями, великими плямами. І проїжджаючи в різних регіонах України, бачиш поле таке жовте з чорними бурими плямами по 10 гектар, по 5 гектар. І плями майже по всіх полях. Рідко де зустрінеш соняшник, який стоїть, дозріває рівномірно, жовтий такий колір, ну, який дійсно має бути. І хвороби, ми от подивилися на цьому полі, чого тут тільки немає. І фомоз, і фомопсис, і різопус, і альтернаріоз. Ну, друзі, все, що написано в підручнику по фітопатології, все на цьому полі є. І якби на цьому полі ще днів 10 тому зробити десикацію, коли вологість була його 30%, то врожайність даного соняшнику була б 3-3,5 тонни з гектару. Сьогодні врожайність, обстеживши поле, воно може бути десь в районі 2 тонн. А ще постоїть тиждень. А якщо ще підуть і дощі, і склеротинія, біла гниль, і сіра гниль, ботритіс його доб'є, то воно взагалі може дати 1,5 тони. От 2 тони ми з вами не дорахувалися. Тобто витрати на десикацію, та, відповідно, вони сьогодні не маленькі, але втрати від недобору урожайності, вони шалені. І сьогодні, друзі, ми не призиваємо всіх аграріїв: робіть десикацію, робіть десикацію. Ми завжди попереджали, друзі, і за сівозміну, і за підбір гібридів, і за технологію вирощування соняшнику, і за внесення фунгіцидів якісних і завчасно. Не тоді, коли вам заманеться, а тоді дійсно, коли потрібно для того, щоб боротися з хворобами. Друзі, ми сьогодні не виступаємо в ролі лякливого дядька, який їздить по полям і лякає всіх аграріїв, що врожайності не буде. Ні, ми тут на даних полях для того, щоб вас переконати, що порушення технології вирощування веде до шалених збитків на ваших полях, в вашому господарстві.
І коли ми ще місяців півтори тому говорили в період цвітіння, що соняшник необхідно обробляти, дотримуючись всіх санітарно-епідеміологічних, екологічних вимог, щоб не потравити бджіл, вносити нормальні фунгіциди для того, щоб зменшити розповсюдження хвороб. Всі робили, як робили ще 20 років тому. І не зробили ці рекомендації, і сьогодні маємо ми дуже поганий соняшник на більшості полів в Україні, починаючи від Сумської області і закінчуючи Львівською. І ми не доберемо відсотків 30 в цьому році соняшнику тільки із-за порушення технології його вирощування, за порушення інтегрованої системи захисту соняшнику, із-за відсутності знань спеціалістів, із-за втрати, я б сказав би, отої професійної чуйки, яка дійсно кожному спеціалісту повинна була підсказати, що в зв'язку з тим, що настільки поля насичені соняшником, що він висівається сьогодні на третій рік, на четвертий, що наступлять такі роки, що може бути просто катастрофа. Цей рік ще не катастрофа, а наступний рік уже може бути катастрофою. І я звертаюся ще до історичних фактів, коли в Аргентині в 2001-2003 році фомопсис знищив соняшник на мільйонах гектар. І фермера площі просто не збирали через те, що врожайність там була по 1,5-3 центнера з гектару. В країні тоді був дефолт. Це історична довідка. Хто хоче, можете звернутися і прочитати про це. То ми не хочемо, щоб в нас така ситуація відбулася в Україні. Хочемо і призиваємо, друзі, вчіться, питайте і дотримуйтесь всіх тих технологічних вимог, і ви будете мати в себе успіх на ваших полях. Друзі, і місія нашої команди Art FieldS якраз і допомагати аграріям в тих питаннях, які вони дійсно потребують. Друзі, щоб не мати на полі у себе такого от страхіття, для цього наша команда Art FieldS проводить вебінари, надає консультації, супроводжує аграрні підприємства для того, щоб попередити проблеми, які можуть виникнути на ваших полях. Тому ми готові до співпраці. Наші телефони, реквізити є у нас на сайті. Дивіться наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Підписуйтесь. До нових зустрічей. Слава Україні!